Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Зимуючі птахи" Wintering birds. Синичка titmouse, снігури bullfinch, горобчик sparrow, дятел woodpecker, сойка jay, щеглик goldfinch, омелюх hummingbird, сойка jay. А зараз пограємо в гру "Знайди за тінню" Find the Shadow. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж це пташка білобока, здогадалися? Сорока Pete. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький ця пташка має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує, для нас співає. Синичка titmouse. Гулі-гулі, прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же птицю величають, символ миру називають? Голуб, dove. Крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець, sparrow. Прилетіла на базар, голосно сказала кар. Хай я в школі не учена, та розумна я. Так, ворона, crow. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок гризунів, з неї їм вже не до снів. Сова, owl. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Снігур, bullfinch. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Дятел, woodpecker. Давайте пограємо в гру "Чия пір'їна, відгадай". Подивись на малюнок, чия це пір'їнка? Так, горобця, sparrow. А на цьому малюнку чия пір'їнка? Сороки, Pete. А на цьому малюнку чия пір'їнка? Сова, owl. А на цьому малюнку чия пір'їнка? Синиця, titmouse. А на цьому малюнку чия пір'їнка? Голуба, dove. А це я чия пір'їнка? Ворони, crow. А зараз давайте пограємо в гру "Яка пташка відлетіла". Подивись уважно на малюнок. Яка пташка на ньому відлетіла? Так, сорока, Pete. Подивись уважно на цей малюнок. Яка пташка відлетіла? Снігур, bullfinch. На цьому малюнку подивись уважно. Яка пташка відлетіла?
Голуб, dove. Подивись уважно на малюнок. Яка зараз пташка відлетіла? Горобець, sparrow. Давайте пограємо в гру «Хто що їсть». Who eats what? Горобець sparrow. Він їсть просо millet, пшеницю wheat. Ворона crow. Вона їсть кукурудзу corn. Голуб dove. Він їсть хліб bread, зерно grain. А синичка titmouse. Вона їсть сало krish, насіння seed. Снігур bullfinch. Він їсть горобину rowan і калину guelder rose. Сойка jay. Вона їсть горіх nut, жолудь acorn. Молодці, а зараз послухаємо пісню.
Can you hear the black crow? Caw, caw, says the black crow. Can you hear the black crow sitting on the tree? Can you see the flock of pigeons? Grey or white is the color of the pigeons. Can you see the flock of pigeons eating grains and seeds? Can you spot the owl on the tree? Hoot hoot says the owl on the tree. Can you spot the owl on the tree, swirling its head around?
У вас все чудово вийшло. Goodbye!